Доброго дня, шановні! Зараз закінчуються свята, і я хочу поділитися з вами спогадами про те, як ми зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік. Коли почалася війна у двадцять другому, моя донечка вирішила виїхати з України, аби її, ну, моя онука не сиділа в бомбосховищах і не ховалася в підвалах, а мала змогу нормально навчатися в школі і жити нормальним життям. Оскільки ми всі трошки знали англійську, то питання, куди поїхати, не стояло перед донечкою. Вона вирішила, що треба їхати до Великої Британії. Велика Британія на той час давала українцям дві програми. Одну спонсорську, іншу державну. По спонсорській програмі українці могли жити у, ну, хазяїв, у людей, хости їх називали англійці. А по державній то держава житло ну, давала, надавала людям. Моя донечка вирішила їхати по спонсорській програмі, бо люди, яких вона знайшла, казали, що можуть допомогти нам із роботою. Це для нас було важливо. Ми не збиралися ні в кого сидіти на шиї. І тут я показала вже будинок, в якому ми жили, а це з вікна можна дивитися на вулицю. Чесно кажучи, ідея цієї подорожі мене спершу дуже налякала. Я дуже сподівалася, що донечка моя відмовиться від неї. Але вона добряче засіла в її голові, і вона її почала реалізовувати. Знайшла спонсорів, які погодилися надати нам житло. І так ми опинилися у Великій Британії, ну, в Англії, в сім'ї з чотирьох людей, то мати, батько і двоє дітей. Хлопчик на рік старший за мою онуку і дівчинка на рік молодша. Це нам здалося дуже гарним таким, бо у дитини нашої будуть друзі. І от ми приїхали, вони нас зустріли в Ліверпулі. І ось такій будівлі ми опинилися. На першому поверсі там така велика вітальня, об'єднана з кухнею, із їдальнею, ну, три в одному, як то кажуть. Дуже так історичні, історичних речей багато, то хазяїн дома любить їх збирати. Старі меблі його цікавлять, ну і багато чого іншого. На цьому фото ви можете бачити, вон там зелененькі мої серветочки.
Тут видна назва міста, в якому ми опинилися. Це історичний центр Англії, місто Честер. У двадцять другому році ми пробули в ньому десь біля трьох місяців. Ми працювали обидві, але поїхали додому на Україну. Ну, я так захотіла, вирішила, що мені там робити нічого, я люблю свою країну, і донечка поїхала за мною. Люди, в яких ми прожили ці три місяці, нас вважали своєю українською сім'єю і нам казали, ми ваша англійська сім'я. Ну, це, звичайно, було дуже приємно. А через рік, в двадцять три, двадцять третій, коли треба було зустрічати, вони запропонували нам зустріти його разом у Кракові. І ми там були і зустрічали двадцять третій рік. А от на двадцять четвертий вони запросили вже нас до себе знов в Честер. Ми із задоволенням поїхали, тим більше, що люди нам навіть квитки оплатили. Таким чином на нас чекала незабутня подорож. Зараз я покажу хазяїна цього будинку із таким котиком, якого звуть Алфі. На тому відео Джон пакував подаруночки під ялиночку, а тут він приємно відпочиває, як хазяїн дому, сидить там, мабуть, каву п'є. Ця подорож була для нас дуже цікавою. Ось тут ви бачите центр міста Честера, таку башню із годинником. Ну, це таке надзвичайне, надзвичайне місто. І ви бачите такі будинки, вони називаються фахвертові. Ну, такі чорні, чорне то дерево пофарбоване, а біле то просто по-, пофарбовано в білий колір. Не дерево, ну, стіни такі. Усі знають, що Англія дуже консервативна країна, тобто вони зберігають історичні будівлі, пам'ятники, архітектуру свою і дуже так турбуються, щоб історія в їх містах зберігалася. Ви знаєте, як приємно знову опинитися там, де ти вже був і де тобі дуже сподобалося. І от ми мандруємо Честером знов.
І дуже вдячні своїм хостам за те, що вони нам запропонували таку подорож. Дівчата отут насолоджуються спілкуванням, ну і ми, і донечка моя, і я, це ну, незабутня така подорож. Ми от опинилися в одному з магазинів, стояла така ялиночка приємна, де ми всі, звичайно, фотографії зробили. Місто дуже старовинне. Тут от ви бачите такий будинок, котрий був збудований в тисяча чотириста дев'яносто четвертому році. І він знаходиться майже в центрі міста. Його пофарбовано чи побілено такою фарбою білою, або навіть вапном. І стоїть цей будинок собі, і ну, це історія, їм подобається її зберігати. Дуже-дуже багато цікавого можна зустріти на вулицях Честеру. Ось, наприклад, ви бачите тут коней, які, ну, поліцейські, мабуть, на них переміщуються. Зараз я покажу, як мешканці Честеру прикрасили своє місто до свят. Ну, це буде спочатку нічне таке відео. Ну, ну, я б не сказала, що дуже воно там щось вони вигадують. Все в них досить просто, але, як то кажуть, із смаком. Ось тут ви бачите ці, ці фахвертові будинки, вапном, може, побілені вони. Це ми наближаємося до їхнього кафідралу. Ну, такий кафедральний собор, ну, вони його кличуть кафідрал. Ось так вони прикрасили дерева по дорозі до нього.
Кафедральный собор Честера.
А тут ми проходимо повз головний готель Честеру. Ну, один з головних, його називають Гросвенор. Ну, так от, інших прикрас ніяких тут не видно. Все досить просто. Гуляємо, насолоджуємося перебуванням в Англії і нашій англійській сім'ї. Отримуємо задоволення. Багато тут цікавинок для нас. А тут вже, ви бачите, день, і ми гуляємо.
Тут ще одна честерська ялиночка, і я там сидю, відпочиваю, донечці показую привіт. Англійці із задоволенням ходять в гості один до одного. Ось там по центру столу ви бачите нашу хазяйку Дон, за нею Лорен. Всіх цих людей ми теж можемо вважати своїми друзями. Ми спілкувалися з ними в дві тисячі двадцять другому році із задоволенням. Лорен, з Лорен разом ми обробляли землю. Ну, в наших хазяїв є маленький такий участочок землі, яку вони всі беруть в, в оренду. Там, ну, у них такі, якби, дачі. І ось вони всі, ці люди, прийшли, щоб, аби з нами поспілкуватися.
Trash the shop. Yes, I know.
Not anymore.
She was.
Do you know what the evil, the evil bit of me, because there is a lot of evilness in me. Um, you know, you kind of like
Усі будиночки в англійці збудовані, збудовані по одному принципу. Ну, центральний вхід, потім якісь кімнати, а потім вихід в такий маленький садочок. І в наших хазяїв теж за будиночком є такий маленький, чи то садочок, чи то футбольне поле для дітей, де вони граються, їм подобається тут. І зараз ви бачите, як наші діти, хлопчик, наш, моя онука і Джесіка виробляють пряничниковий будиночок такий. Їм це дуже цікаво, вони спілкуються. Ну, це спілкування було весь час, поки ми там були. А тут зараз покажу, як ми дивилися телевізор усі разом, сидячи на великому, величезному шкіряному дивані, ось так ноги повитягували і сидимо, дивимося телевізор. Чесно кажучи, я мало що там розуміла, що там, там же ж на англійській мові. А це кімната для гостей, де встановлена ялиночка була. Ну, така дуже красиво прикрашена. Ну, шампанське ми будемо пити, мабуть, трошки згодом. А тридцять першого ми відправилися в подорож на Ірландське море. Це дуже цікаво для нас, ми обожнюємо. Воно таке бурхливе, воно таке красиве, воно, ну, ну, це задоволення і таке побачити, почути, як воно громихає, це море, як воно штормить, то просто незабутнє.
Ну і ще одною приємністю для нас в Честері було те, що там, ну, в двадцять другому році на кожному кроці були українські прапори. В двадцять четвертому вже напередодні двадцять четвертого вже трошки менше, треба сказати. Але прапори ми все одно знаходили, дуже їм раділи, і це була така для нас важлива подія, якщо ми бачили український прапор в Честері. Ну, тут от можем, показую ще, як ми гуляємо. Тут ви бачите такий автобус, який курсує містом. І, ви знаєте, мене дуже дивувало в Честері ті такі вузенькі вулички. Немає таких широких вулиць, як у нас, із двостороннім рухом. І водії, і пішоходи відносяться один до одного дуже толерантно. А тут ось ви можете побачити там людину на такому візочку. Я хочу зазначити, що в Честері дуже толерантно відносяться один до одного пішоходи, автомобілісти, а також усі люди до людей з інвалідністю. На цьому я хочу завершити свою розповідь про те, як ми перебували і зустрічали Новий рік в Честері в двадцять двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому році. І я дуже вдячна вам за увагу. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь, питайте.